Як поставити крапку по центру між літерами або словами в програмі Microsoft Office Word? Спочатку швидкий спосіб для тих, у кого є додаткова цифрова клавіатура. Пишемо літеру, після якої має йти крапка. Натискаємо та тримаємо клавішу Alt. Після цього натискаємо клавішу сім на цифровій клавіатурі. Спосіб працює не лише в Word, але й в будь-якому текстовому редакторі. Другий спосіб. Відкриваємо символ, інші символи та шукаємо крапку. Я пришвидшу процес, вставивши код символу. Після цього натискаємо на кнопку «Вставити». Також можна використати сполучення клавіш Alt плюс нуль один вісімдесят три або код символу. Я скопіюю код символу для того, щоб його не писати. Натискаємо клавішу Alt та, тримаючи її, набираємо на цифровій клавіатурі нуль один вісімдесят три. Пишемо код та натискаємо комбінацію клавіш Alt плюс X. Якщо у вас ноутбук і на ньому присутня функціональна клавіша, яка скорочено позначається F N, то спочатку потрібно натиснути її та, тримаючи її, клавішу Alt і після цього клавішу X. Знайшов у символах також більшу крапку. Йдемо в символ, інші символи. Зразу введу код символу, щоб довго не шукати. Вибравши його, можна натискати на кнопку «Вставити». Також можна використати код символу. Я його скопіюю для зручності. Пишемо або вставляємо код символу та натискаємо на комбінацію клавіш Alt X.